В Україні з неоголошеним візитом прем'єр-міністр Ірландії Лео Варадкар. Спершу він побував у Бучі разом із генпрокурором України Андрієм Костіним. Після зустрівся з президентом Володимиром Зеленським. І зустріч виявилася плідною. Ірландія пообіцяла виділити Україні 5 мільйонів євро гуманітарної допомоги. 3 мільйони з яких буде використано в Україні Червоним Хрестом для роботи організації, а 2 мільйони підуть до фонду ООН. Це не перший пакет допомоги. Зеленський зауважив, що Ірландія уже надала Україні нелетальної допомоги на понад 170 мільйонів євро і активно включилася у процес розмінування.
Ірландія є учасницею міжнародної коаліції зі створення спецтрибуналу щодо злочину агресії Росії проти України. Обговорили і тематику створення абсолютно справедливого компенсаційного механізму для того, щоб спрямувати активи агресора для компенсації шкоди від агресії. Сьогодні я запропонував пану Тішку приєднатись також до наших зусиль з підготовки глобального саміту миру. Третє, я вдячний Ірландії за підтримку України на шляху європейської інтеграції.
Попри свою нейтральність, Ірландія підтримує Україну і, на відміну від деяких інших країн, не боїться вживати слово «війна» і чітко окреслювати ворога України.
І не треба думати, що це Захід проти Росії чи НАТО проти Росії.
NATO countries see it for what it is, which is more of aggression of one country trying to take over another country.
А ні, натомість це треба розглядати як агресія однієї країни проти іншої, спроба захопити однієї країни на іншу.
And I think we have credibility in talking about that, given our history of neutral status
І нам легше говорити про це, пам'ятаючи нашу історію нейтральності.
Також пан прем'єр-міністр прокоментував маркування Ірландії на дроні, що атакував Миколаївщину.
of that, and we are investigating it at the moment.
Ми знаємо про збиття того дрону, ми проводимо відповідне розслідування.
We don't believe any Irish companies evaded sanctions, but there are third parties that find ways around the sanctions, and it's really important that we crack down on that, and we take it very seriously.
Ми не віримо, що якісь ірландські компанії могли порушити санкції, можливо, якісь треті сторона порушила санкції.
And then just finally on cluster munitions, we didn't have a chance to speak about that.
Ми до цього дуже серйозно ставимо.
Підтримка Ірландії дуже цінна для України, адже попри їх нейтральний статус, після початку повномасштабної війни в Україні у республіці почали обговорювати доцільність нейтралітету.